Привіт.
Музей, привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Ми в музеї Карпенка Кари.
Що тут є?
То, ну, тут є вон- вазон з квітами. Ну, щ- ще є ліжка тут. Ну, в кімнаті.
Стільці. Тільки не можна заходити. Тут вони спали. Там, я думаю, що він писав, бо там перо і чорнило. Тут фортепіано.
На фортепіано.
Ми думаємо, що він тут грав. Тут, тут це кухня.
Їдальня.
І їдальню тут була.
До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.
Дічки.